Привіт, друзі! Нещодавно відбулася така собі розмова нашого президента Зеленського з журналістами, де він відповідав на їх запитання. Різні запитання про війну, мир, що в Україні, за кордоном. І на таке цікаве для нас всіх запитання, як він збирається повертати людей з-за кордону, які були змушені виїхати. Він відповів, що буде бум і люди повернуться самі.
Який план для того, щоб повертати тих, хто за кордоном, і тих, хто без роботи, спонукати залишитися в Україні, аби її відбудовувати? Я про наступний день після перемоги маю на увазі, коли нам доведеться.
А вони всі повернуться дуже швидко.
Ви думаєте, а якщо роботи не буде?
Ой, я, повірте мені, нічого не потрібно робити. Ще будете казати, почекайте, ви ж не українці, ви ж, ви ж не, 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 не те громадянство. Куди ви їдете?
Почекайте, тобто ви всім гарантуєте роботу?
Ні, ні, всі будуть, всі будуть їхати. У нас буде бум. <clears throat> Тож буде бум серйозний, буде велика кількість а, робочих місць. Ну, так воно, я знаю це.
До речі, до всіх, хто зараз дивиться це відео, от буквально всі, якщо ви за кордоном, то чи ви після закінчення війни збираєтесь повертатись додому, пишіть в коментарях. Якщо ви в Україні, чи ви думаєте, що всі, хто виїхав за кордон, теж повернуться в Україну? Я не знаю, що мав на увазі Зеленський під словом «буде бум і всі повернуться». Я так розумію, що буде дуже багато роботи, буде дуже багато країн вкладати кошти, будуть відкриватися заводи, фабрики і тому подібне, будівництво, і треба буде багато робочих рук, і тому люди будуть повертатися. Я так думаю, це те, що мав на увазі президент. Але насправді не все так просто і не все так однозначно, бо дуже багато людей, які виїхали за кордон, там вже діти пішли в школу чи в садочки, знайшли собі роботи, знайшли собі житло. Працюють, живуть в спокої і в мирі. І частина з них вирішили, що не будуть повертатися. Хтось буде повертатися, хтось ще під знаком питання. Є люди, які їздили на заробітки, приїжджали, знов їхали, знов приїжджали і, напевно, так і далі будуть робити. Є точно великий відсоток людей, які повернуться, бо Польща – це не Україна. В Польщі теж є свої проблеми, є свої мінуси, є свої плюси. Багато людей повернеться. Але що буде бум? Ну, я, наприклад, сумніваюся. Чим довше триває війна в Україні, тим менше людей захоче повертатися в Україну. Я точно впевнений, що Україна в моменті, коли закінчиться війна, почне великими темпами відбудовуватись.
Економічно зростати. Будуть серйозні капіталовкладення і будуть точно рости заводи, точно будуть будуватися мости, дороги і інфраструктура. Я все ж таки вірю, що війна довго тривати не буде, і вже найближчим часом ми точно переможемо і почнемо відбудовувати і розбудовувати свою державу. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на цей канал.